Вітаю всіх! Сьогодні я поділюсь з вами дуже простим рецептом сосиски в тісті. 200 мл теплої води, сухі дріжджі 8 грамів, живі дріжджі 20 грамів. Залишаємо на 5 хвилин. До опари додаємо 2 столові ложки цукру, 4 столові ложки борошна. Все взбиваємо, накриваємо та залишаємо на 15 хвилин. Наша опара вже готова, тож приготуємо тісто. До тіста додаємо 2 столові ложки рослинної олії, 1 яйце, чайна ложка солі. Все добре взбиваємо та потроху додаємо борошно. Замішуємо наше тісто. Виймаємо наше тісто, на поверхні додаємо трохи муки і так замішуємо наше тісто аж до кінця. Нашу посудину змащуємо рослинною олією, туди вставляємо наше тісто, трохи його ще замішуємо та залишаємо на 1 годину в теплому місці. Сосиски розділяємо на дві частини. Тепер моє тісто вже підійшло, і я формую ось такі кульки. Тепер формую булочки. Ось так. Все. І так проробляємо з кожною булочкою. І наші булочки готові. Для смазки беремо одне яйце і 1 столову ложку молока. Випікаємо 20 хвилин при температурі 200 градусів. Все, смачного! Наші булочки готові.